Доброго дня, з вами компанія Bearing Ukraine. Багато питань клієнти задають, як змінити підшипник в корпусі, тому в цьому відео я вам це продемонструю. Але спочатку я вам розповім, які бувають корпусні вузли та підшипники. Корпусні та опорні підшипники — це тип підшипника, який зазвичай використовується для підтримки вала або інших обертних частин машин. Які вони бувають? Серія UCT підшипник. Я вам продемонструю зараз. Серія UCF підшипник, UCFL підшипник, UCPA підшипник, UCFC підшипник круглий, UCFB підшипник на три кріплення і UCP підшипник. Зараз в наявності є у нас 7 видів підшипників. Давайте перейдемо в майстерню, я вам покажу, як знімати підшипник з корпусу.